Чотири автівки загорілися сьогодні на вулиці Вітрука у Житомирі. Три з них знищені вщент. Ще одна суттєво пошкоджена.
Дим побачили, а потім бігом давай відключати, бо в нас же ж генератор в магазині. Бігом почали відключати і почали машини бахкати.
А йшов якраз от це горіло чорне. Да й бабахкають колеса вже почали бабахкати.
Очевидці кажуть, загоряння розпочалося з однієї автівки. Однак через щільність паркування постраждали і машини, що стояли поруч.
Я не знаю, я приїхав, поставив, пішов на базар, коли дзвонять мені, машина горить, я прибігаю тут. <clears throat> Тут вже плам'я було. <clears throat>
Прибежал сосед второго этажа, вот находится, он уже по этой.
Прибіг сусід з верхнього поверху, сказав, що загорівся цей «Фольксваген».
Загорелся вот Volkswagen, сосед звонит, успеешь отогнать свою машину?
Питає: встигнеш відігнати свою машину? Ось моя стоїть, друга машина.
Вот моя стоит, вторая машина.
Встигнеш відігнати? Бо от я спустився донизу, он мій балкон, я вже й не встиг її відігнати.
Успеешь отогнать? Вот я спустился вниз, потому что вот мой балкон, я уже не успел тогда.
Вона вже загорілася.
Загоряння ліквідовували дванадцять рятувальників і дві одиниці техніки. Загасити пожежу вдалося за тридцять хвилин.
Тушили досить швидко, але все одно, що ж там згоріло все, там вже нічого нема. Машина, машини знищені повністю.
На місці пожежі працювали також правоохоронці. Чому ж загорілися автівки, наразі невідомо.